Що би там не говорили люди, природа себе відновлює все одно. Років 10-15 тому тут було популярне місце для посиденьок, для пікніків. Тепер тут завелися бобри. Видно їхні сліди. Так вони дерева згризають. Тут колись була криничка, джерело. Ось тут джерело також. І тут рівень води був, ну, буквально сантиметрів 30. Ось там вони зробили греблю, загатили це все. І тепер тут собі живуть. Зробили ось таке собі озерце для купання. Ось тут колись можна було просто перейти. Тут тепер зараз глибина сантиметрів 50, напевно, пів метра. Така ось красива вода голубого кольору. Я думаю, що це через те, що вони дістали глину під землею. І ось тут, напевно, вони живуть. Накидали собі болота, патичків. І зараз покажу, яку вони греблю зробили. Ось так. Тут взагалі не було води, тут був просто маленький потік. А тепер ось така ось гребля велика. І тут вони собі живуть. Як не любуватися цією природою? Головне, щоб люди знову не прийшли і не впхали свої руки сюди.